В цьому відео я беру тебе за лаштунки створення сценарію, тому можна сказати, це відео рахується як абсолютним спойлером. <laughs> Воно буде, мабуть, цікаве людям, які вважають, що мені є що сказати про те, як робити фільми, але оскільки немає доказів, що я знаю, як робити фільми, багато людей слухати цього не буде, аж допоки цей сам фільм не вийде, і, мабуть, хтось з творчих людей, який скаже: він вроді має що сказати, я піду подивлюся це відео, і всі решта відео, які будуть виходити, як я вже зрозумів. Щодо цього, мабуть, будуть переглянуті. А якщо тобі цікаво взагалі, типу, ну то просто погнали. Я написав уже одну сторінку і трішки, і тоді в мене прийшла ідея, яку потрібно було розвинути, я її розвинув на інакшій сторінці. Я не те, щоб її повністю розвинув, я просто її підкрутив ось. Це відео, я зараз пишу сценарій до нового фільму, до ще одного фільму, я навіть не знаю, чи він зніметься, але просто є така нагальність зараз зняти, не те, щоб зняти, а написати новий сценарій, трошки коротший, проте того разу ми хочемо націлитися на якість, тому що, ну, чим якісніше, тим краще, звісно, ось. Сценарій планується бути, фільм планується бути 20-30 хвилин, але вже насправді якісно, тобто на камеру, не на телефон, так як ми зазвичай це знімаємо, всі фільми були зняті на телефон. Ось, і замість того, щоб просто багато говорити, я просто війду в саме діло. Що в мене взагалі це почалося? Типу, ну, треба ж почати хоча б щось. І я чекаю, поки в мене буде якась ідея, яка справді мене зачепить. І цього разу в мене просто була така ідея, типу, я не те, щоб ідея, я просто почув такий вислів, і я подумав, блін, було би класно, якби я то розвинув, якось можна би було то перетворити в фільм. То просто так, як творчі люди мислять, розумієш? Коли нормальна людина чує, не творча людина, чує якусь ідею, бум, ідея прийшла. А може людина щось згадає спільне з тою ідеєю. Творча людина, коли до неї приходить ідея, в неї зразу 10 ідей, більше, в залежності від того, наскільки творча людина. Творчість не все є дуже добрим, а творчість деколи є поганим, але це так, як в мене зараз працює. А отже, я вибрав для себе таку ідею. Тому в мене зараз все на листках пише на англійській, тому що на англійській мені легше думати, більше структуровано, бла-бла-бла-бла-бла. Але коли я пишу сценарій, звісно, він буде на українській. Я такої помилки писати не на... Ух, англійській більше допускатись не буду. Ну, якщо я буду колись щось знімати в Америці, окей. Ну, поки що ні. Просто думковий процес мені подобається на папері. Чому на папері? Чому взагалі думковий процес потрібно записувати? Тому що це так, як мій процес. Я просто пишу, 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 нові ідеї приходять, я собі підкреслюю. Ось тут взагалі дуже класно щось прозвучало, я зараз то прочитаю і перекладу, і буде все звучати класно. Отже, початкова ідея звучить ось так.
Робити найкращий рух, незалежно від того, в якій програшній ситуації ти є, це філософія життя, яку більшість не будуть розуміти. Ось, тобто, незалежно від того, в якій хреновій ситуації в житті ти є, тобі потрібно робити найкращий рух в житті. І коли ти це зробиш, ну, це, типу, ти будеш розуміти філософію, яку ніхто більшість не розуміє. Типу, бо то просто, то, як я коли почув ту фразу, її сказав Ендрю Тейт, це такий, сказала би, toxic masculinity, але я так не вважаю. Менше з тим, просто він сказав таку фразу, я подумав, він говорив тоді про шахи, я такий про шахмати, і воно звітом, типу, походить. І воно мені звучить класно, я вже маю дуже ідеї різні з того, і я такий думаю, я можу то розвинути в щось більше. Воно звучить для мене обіцяюче. Я просто не люблю брати любу першу попавшу ідею і просто її знімати, тому що буде херня, буде клішовано, і, ну, хто буде то дивитись? Ніхто не буде того дивитись. Отак от воно працює. Важливо розуміти те, що протягом написання сценарію взагалі приходять просто мільйони ідей, просто мільйони ідей, і поки фільм пишеться, багато ідей відкидається, розумієш, це просто частина процесу, тобто просто частина процесу. В тебе є класна ідея, дуже добре. А якщо ти можеш зробити щось краще, і та не краща ідея в собі вміщає, себе не вміщає, ну, мені просто приходиться її викинути, і це те, що я інколи і роблю. Просто необхідність. Одна із таких ідей, так як я вже сказав, фільм має таку основну тему. Зараз це поки що основна тема. Вона може змінитися абсолютно повністю, то не буде основною темою. Але зараз, поки воно у мене є основною темою, це метафора з шахматів. І я б хотів, щоб фільм почався з персонажа. Я не знаю, хто саме то буде. У мене просто є декілька уяв, які персонажі то можуть бути. Я хочу, щоб фільм почався, де персонаж малює картину. Картина, він малює фігуру з шахів, він малює короля. Це не видно, що він саме це малює. Я просто вважаю, було би добре, якби протягом фільму я зміг показувати то, як його картина розвивається, і в кінці він би якось виграв якусь там битву, я не знаю, що то буде за битва і так далі, але якась битва вона буде. Ментальна, бла-бла-бла-бла, будуть свої історії, будуть свої переплітання. Для мене взагалі фільм це як купа ниточок, просто дуже багато ниточок, купа ниточок. Музика, колір, локації, актори, і воно все сплітається в такий шнурок фільму. Отже, і це буде ще один такий pattern. Pattern – це візерунок. Переплітається в такий ще один візерунок, і воно буде створювати такий собі фільм. Ось та картина буде появлятись, появлятись, появлятись протягом фільму. Типу, чуть більше намальовано, більше, більше, більше. В кінці то його персонаж, він ніби буде, ну, на нашій стороні, я гадаю. І він її подарує програному ворогові. І це буде мати карточку. Там підпис типу такий. Making the best move, regardless of how losing your position in life is, is the life philosophy that most will never understand. Ну, то, що я казав, це робити найкращий рух, незалежно від того, наскільки в тебе є програшна ситуація в житті. Це філософія, яку більшість розуміти не буде. Ось. А зараз я поділюся таким відкриттям, яке я ще ніде не зустрічав. Тобто ніякого уроку такого я ще ні від кого не чув. Я дивився один такий канал, називається Film Courage. Це фільм на сміливість, це такий англійський канал, тобто там дуже багато різнених фільмейкерів запрошують, особливо сценаристів, про те, як взагалі робити. Тому я передивився просто годинами, годинами, годинами інтерв'ю різнених, різних порад, і такої поради я ще точно ніде не чув. І вона звучить так: якщо в тебе є ідея про те, як твоя історія може продовжуватися або закінчитися, віддай цю ідею якомусь персонажові, в якого є подібні ідеї. Розумієш? Тобто, чому це взагалі важливо? Тому що в такий спосіб в тебе не буде дурного бажання сунути історію в такий спосіб, який ти задумав, тому що це дуже небезпечна ідея. Чому це небезпечна ідея? Я думаю, я об'ясню це в якомусь інакшому відео, але зараз просто замиримося з таким. You're not there to force it. You're there to record. Ти не для того, щоб це якби силою робити, це для того, щоб записувати. Розумієш? Це, тобто, ну, ти створюєш це, але в якийсь момент твої права, тому що воно набирає свого власного життя, твої права направляти це в якомусь руслі зменшуються. Ти можеш якби записати те, що відбувається в своєму власному стилі. Немає нічого поганого в тому, щоб не слідкувати в необ'єктивному способі записування історії. По факту, я думаю, що ти повинен робити все в об'єктивному ключі, тому що це твій фільм. Тому що особисто, тому що воно мусить бути особисте, і це, в принципі, причина, чому ти робиш ту історію. Взагалі, на початку написання сценарію я нічого майже не пишу. Це просто дуже багато, дуже багато думання. І замість того, щоб просто робити якісь ствердження, тобто я хочу так, я хочу так, я хочу так, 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 так. У мене таке дуже рідко буває. Дуже рідко. Замість того я задаю просто число різних питань. Тобто для мене питання полягають ось такі. А хто той чувак, який буде малювати ту картину? Чи повинен я взагалі запитувати такі питання? Чи це нерозумно то питати такі питання?
Що він буде робити? Чому його філософія така важлива? Чому він думає, що робити найкращий крок, незалежно від того, наскільки програшна твоя позиція є, це філософія, ну, життя, яку багато хто ніколи розуміти не буде. Це те, що він робить. І тут я для себе зрозумів те, що така філософія, вона має дуже багато в себе обіцяючого. Тобто, ну, я можу з того дуже багато різних винести для себе ідей, то, як я міг би створювати, ну, взагалі подальший фільм. Тому що, а що є справді найкращим кроком в цій ситуації? Тобто, правильно, і незалежно від того, яка ситуація є, в ній є дуже багато різних кроків, які ти можеш зробити. І для того, щоб зрозуміти, який найкращий крок, воно дає, типу, можливість і завдання персонажеві думати над тим, що є самим правильним кроком. І таким способом, незалежно від того, в яку ситуацію персонаж попаде, він буде якби шукати такі творчі способи взагалі розвинути ситуацію. І я бачу в цьому доволі таки обіцяючу можливість створювати різні такі цікаві ситуації, тому мені така філософія подобається. Я зрозумів те, що якщо мій персонаж буде керуватися такою філософією, він буде потрапляти в багато цікавих ситуацій. І з таких ситуацій я зможу зробити фільм. Отже, те, як я собі це уявляв, це він купив холст. Це у нас, ну, він буде на ньому малювати, ось. Просто той, як я собі уявляв, це інакше персонаж до нього приходить і каже, якого хера ти купив, ну, на останні гроші, які ми маємо, холст, та? Але тоді, чому взагалі на останні гроші? Чому мої персонажі бідні? Тому що багаті персонажі, їх треба, для них треба багато грошей. Просто я вже наперед трішки треба, все ж таки, поки ти робиш бюджетні фільми, треба наперед розуміти те, що в тебе не є всі гроші в світі. Треба шукати все ж таки ситуації персонажів, які фінансово не є прям так мега забезпечені, або будуть мати історію, де, ну, фінанси не є прям так сильно необхідні, можна без них обійтись. Тобто вже наперед я розумію, що гардероб буде, по суті, той, що в мене є. Ну і в тих всіх людей, які будуть зніматися. Тобто те, що є, актори будуть, скоріше всього, друзі або актори, яких я знаю, які би погодилися за безплатно це зробити. Тобто, ну, фінансовий аспект це є дуже важливий, наперед зразу враховувати. Навіть попри те все, що я дуже сильно не хочу то робити. Бо я пам'ятаю, коли я Пробував написати сценарій прям під число грошей, яке я розумів буде розумним, тобто, допустим, 5 тисяч. І просто під тих 5 тисяч писати, і ти пишеш, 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 хоп, бум. Все, число вдарив, і що далі? Кінець, лавочки закрити? Ні, ми так робити не будемо. Я мусив написати не раз фільм, просто дати свою волю уяві, тому що коли ти будеш писати під мале число, ти свій розум будеш гнуздати під ту, ну, під ніхера, розумієш? Не можна, потрібно давати своєму розумі трошки волі і дати йому, ну, відпустити його. Дощить, ладно, не в мою сторону, тому вікно можна лишити відкритим. Отже, я собі уявляв те, що персонаж прийде, так і він буде з ним сваритись, типу, ну, в чому прикол? But what is the best move he could make in this situation? Like, він купив картину, а який насправді був найкращий рух в ситуації, який він зробив? Тому що той, як я то уявляв, ну, інший персонаж до нього прийде, і буде бла-бла-бла-бла, це були наші задні гроші. Але це, ну, це відбувається якби екстремально заперечливо тому, що я написав. Типу, ну, найкраща філософія — це робити, ну, найкращий рух, це філософія, якою він керується, і тут він купляє картину на останні гроші. Це дивно. Дуже багато протягом написання це будуть такі, ну, суперечливості. Тобто написав одне, хотів одне, але тут інакше, і воно між собою суперечить, і тобі потрібно випробувати кожну ідею для того, щоб зрозуміти, яка з них найкраща, і вибрати, пожертвувати, можливо, якось їх поєднати, зрозуміти спосіб, як їх поєднати. Тут якраз, от коли ти не уникаєш правди, тут якраз і знаходиться твій геній і те, наскільки ти є добрим письменником. Тому що в наш час дуже багато просто з нічого, просто зліплюють ідеї. У мене є ідея, як сцена буде така-то, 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 але вона ніякого відношення не має до нічого. І ти не знаєш, наскільки ти хороший письменник. Ти просто маєш ідеї, ти їх зліпив, і воно зовсім не має одне ні до чого. Це тяжко зрозуміти для пересічного глядача, але для людини, яка аналізує, вона розуміє, що, блін, ні, то нереально. Ти просто дивишся якусь херню, байда, бла-бла-бла-бла, куча лайна. Ось. <laughs> І я стараюся, ну, випробовувати себе. Тобто це необхідно для мене, я не можу писати просто лайна. І люди, якщо хоч трішки будуть звертати на це увагу, вони відчувають, чи звертав автор взагалі увагу на складність, на таку, щоб було, ну, правда, щоб була правда. Для мене це так важливо. Не, просто, ну, extremely necessary. Отже, blah, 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 blah. Offer seems to be the way. But what if money is not true? Is not the issue in the situation that they are? Yeah. Але якщо гроші, це не є якби Основна проблема в ситуації, в якій вони опинилися. Просто, а що якщо для головного персонажа важливо заставити ворога звертати надмірну увагу головному персонажу, тобто заставити ворога думати про головного персонажа, заставити думати, а що це він таке робить, на що він взагалі купив картину і так далі. Тобто, ну, а що якщо картина виконує роль відволікаючого маневру? А що якщо ті два головні персонажі, тобто головний персонаж, який малював картину, і той, який прийшов докоряти йому за те, що той потратив останні гроші на картину, двоє брати. Тобто я собі подумав, мене звати Даніл, <laughs> до речі, привіт, <laughs> як вчасно. Я буду грати того персонажа, і якщо той персонаж, який прийшов, буде грати мій бізнес-партнер, друг Віталій. Він зараз зробив собі завивку, тобто ми двоє зараз кучеряві, тому треба з того користатися. От, і що якщо ми будемо двоє грати братів? Тобто, ну, це такий вже, якщо я вирішу питання, хто ті два персонажі між собою, це буде, ну, мінус проблема. Але те, що я буду її якось, ну, міняти, це дуже сильно ймовірно. Тобто я можу просто цю ідею викинути у смітник, отак, і все. <laughs> Вот. Це дуже ймовірно, дуже ймовірно. Я можу викинути просто цю ідею і все. Але те, що ми двоє брати залишимось, то так. Це може бути таке, що той персонаж, кого я буду грати я, і персонаж, який буде грати Віталій, це будуть два брати. Це цілком можливо. Але іменно у цій ситуації може бути не він. Це, ну, таке теж можливо. До речі, ми двоє писали сценарій, де ми мали б грати двоє братів, і ось виглядає постер до того фільму. Ну, це такий, типу, прототип. Називається Curly Brothers, кучеряві брати. <laughs> Ха-ха. Я б грав у нас Соломон Бандолеро. Це, типу, Соломон Бандит, тому що з іспанської Бандолеро це буде бандит. І Віталій Данилів буде грати Нейтона Бандолеро. Ми би грали двох персонажів. Були різні ідеї, деякі з тих ідей пішли мені в сценарій до Вайлді, тобто такі вже точно не буде, багато що того вже не буде, типу, ну, воно мене так чик-чик-чик. Ми не писали то сценарій двоє, тому що ми просто не зійшлися способами писання. Просто ніяк. Для мене важливо, ну, розвивати свій стиль, продовжувати свій стиль. І коли ми почали писати разом, я просто зрозумів, мені буде потрібно масово відмовлятися від того, ким я є. А мені потрібно протягом писання чим більше розуміти тим, хто я є, і чим більше розуміти мій стиль, чим більше взагалі зрозуміти то, як я роблю то діло, розумієш? Мені просто необхідно то розуміти. Просто необхідно. Я маю робити роботу, і в кінці дня я маю розуміти, де я опинився. Тобто, який прогрес я зробив, що сталося, що змінилося, як я взагалі порухався вперед. І я зрозумів те, що коли ми писали сценарій разом, Того би просто не було. Не то, щоб я ніякого прогресу не збув, то просто процес би перетворився повністю в намагання боротьби за те, чий матеріал буде більше в історії. До речі, дивився в кінотеатрі «Людина-павук» далеко від дому, а не далеко від дому. Його теж дивився в кінотеатрі, так сталося. <laughs> «Людина-павук крізь всесвіт», тобто мультивсесвіт, і полягає суть того фільму, ну, то, як я собі то замітив, те, що протягом декількох років працювало 800 людей над тим фільмом. І через то фільм получився мега яскравим, просто мега яскравим. А ладно, обзор на той фільм я зроблю інакшим разом. Просто чекайте на нього теж. Скажіть плюс в чаті, все вам буде. Просто не зійшлося. Не зійшлося. Якщо ви хочете окремо відео на то, я зроблю окремо відео на то, чому нам не зійшлося писати відео разом з кимось інакшим. Є люди, які пишуть, які мають бізнес, не бізнес-партнерів, а іменно сценаристів проблем, сценаристів партнерів, і їм то виходить. Нам то не вийшло. Просто не вийшло. Я не можу то робити. Я мушу писати сам. Ось. Play Brothers, absolutely. But who is the enemy? Але хто є ворог? Це ще одне питання. And what both of them are chasing after. Хто ворог і хто головний? Що це є? Що за об'єкт, за яким головний персонаж і ворог змагаються? Тобто мусить бути щось таке, що вони двоє хочуть, інакше вони б не були ворогами. Щось мусить бути таке, що один проти одного, розумієш? Вони двоє не можуть цього мати. Не можуть просто цього двоє мати і все. А все може бути набагато глибше. Ми не знаємо. What could be they chasing after? Що якщо вони гоняться за грошима? Грошима. Це було б така, знаєш, доволі просто звичайна відповідь. Ну, така сіра, буденна, така доволі очікувана, така <laughs> пересічна відповідь. Тобто, ну, двоє ворогів, ха-ха, вони гоняться за грошима. Але тут я зрозумів, що в мене є можливість піти туди, куди я ще не йшов раніше. Хоча б несвідомо, тому що в Wake Up, <laughs> який я писав, ворог, я навіть не знав, чого він хотів, тобто він був запрограмований як штучний інтелект, і він... Блін, Wake Up мені дуже сильно подобається. Блін, такий класний фільм. <laughs> Дуже класний фільм. Я вибачаю, що я тебе запрошую на дуже багато різних розмов. Тобто, ну, блін, це на твій вибір. Ти <laughs> зато в такій довгій подорожі ми можемо зблизитися і бути друзями хоча б в одну сторону, ну, але якщо будеш писати коментарі в дві сторони, я буду відповідати. Це обов'язково. Поки їх не буде 10 тисяч на одну хвилину.
Ага. У мене тут просто появляється можливість зробити те, за чим два персонажі змагаються, не гроші. Тобто, що якщо вони двоє змагаються не за гроші? Гроші то таке якесь, ну, легка така, оф, щось таке, ну, банальне, щось таке, що... Чому гроші? Ні, я розумію, чому гроші. Гроші можуть бути тому, що письменник, а сценарист хоче відкрити красу в чомусь іншому. Тобто це може бути МакГафін, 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 МакГафін. МакГафін – це коли ти хочеш набудувати, ну, таку історію кругом дуже дурного <laughs> об'єкту. Найкраще це робив Хічкок. <laughs> У нього навіть кіно, яке називається The Rope, шнур. <laughs> Це він просто, типу, ну, кругом шнура збудував історію. Але це не те, на що я цілюся. Тобто, коли фільм можна віднести в жанр МакГафіна, це якийсь об'єкт, кругом якого, ну, ти будеш будувати потім історію. Це такий лайфхак, трюк. Я сам, ну, написав був маленький коротенький фільм, який називається «Місія МакГафін». Люди з України не розуміють, що це МакГафін означає, але просто МакГафін – це прізвище людини, яка взагалі перша винайшла і взагалі, не те, щоб винайшла. Місія МакГафін, точніше, МакГафін – це людина, це прізвище людини, та він не винайшов. Він просто перший зміг вербалізувати, тобто словами окреслити те, що люди, ну, фільмейкери час від часу робили. Вони знімали фільми кром якісь об'єкти, які дозволяв їм робити, ну, кром ту історію. Тобто, і вже під час того, поки кром того, люди вже потім просто, ну, їм було повністю, то якраз тому суть полягає, що зробити, почати історію з чогось такого, що, ну, ніби всім керує і на все впливає, але з часом, часом, часом просто притягнути увагу на головного персонажа, і він буде, в принципі, головний, і вже туди МакГафін, ну, кому він потрібний? Нікому він не потрібний. Це, ну, це може бути гроші, може бути так, як Хічкок і зробив, просто шнурок. Що таке шнурок? То й фігня, ніхто, ну, але просто вже увага прийшла, прийшла, прийшла. Ну, це такий трюк, коротше, виходить. Всі місії нездійснення, по суті, полягають в тому самому ділі. Тобто це якась бомба, або цей, можемо ще взяти Індіану Джонс, тобто, ну, всякі артефакти, хоча вони деколи і важливі, наприклад, Грааль, тобто, ну, всі би хотіли, хто грає. Він може мати велику значимість. То дуже сильно була, до речі, дебати, тобто, чи має МакГафін <laughs> мати якусь значимість, чи не має зовсім мати значимості. Тобто, це перша така стадія існування МакГафіна визначення, тобто він не мав мати ніякої значимості, то мало бути щось таке useless, взагалі, ну, безпредельне. І другу частину то було таке, що він мав мати значимість, він мусив мати якусь таку значимість, тобто, ну, всякі граалі, так, і так далі, і так далі. Тобто, щось таке, що всі люди хотіли б мати, щось з тим пов'язане, тобто, всякі ковчеги. Ну, блін, Індіана Джонс то самий простий приклад тому ділу. Ось.
Якщо це не гроші, то що це? Я думаю, я вже це розкажу в наступному відео.
Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so